Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми починаємо розділ «Прочитай, усміхнись». Розпочинаємо ми його із того, що ми маємо знати, що сьогодні читатимемо слова-втікачі Вадима Левіна «У крамниці» і «Кумкання жаб» з народного. Прилетіла ластівка у віконце, постукала тричі, прокидайся, сонце, час же діткам працювати і за парти всім сідати. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сонце, ластівка і я зичим доброго вам дня. Наше ранкове коло скликає друзів. Ми вітаємося, доброго ранку, привіт. Який же у вас настрій? Будь ласка, послухайте свої відчуття. Давайте зараз ми з вами разом підемо до програми «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Яка зараз пора року, який місяць, яке число? Мої вітання, яким було вранці небо, що стосовно опадів, кому відома температура повітря. Якщо вам щось невідомо, будь ласка, запитайте своїх дорослих. Сьогодні у нас буде веселий урок. А чому? Послухайте такий вірш. Торба сміху. Дядько мій у полі їхав, віз у возі торбу сміху. Раптом коні стали, торба запитала. Чуєш, дядько, завжди, ти везеш мене куди? Дядько мій округлив очі, куди бачу, куди хочу. Ні, сказала торба сміху, я не мед і не горіхи. Завези мене у літо, де сміються діти. Що ж таке торба, ви знаєте, як сказати інакше? Це мішок або велика сумка. Чому торба попросила завести її туди, де сміються діти? Бо діти сміються найвеселіше. Давайте зберемо склади з веселими смайликами і прочитаємо назву теми уроку. Чи, роз, про, не, тай, при, смі, кой, хнись, у. Будь ласочка, зупиніть відео і зберіть його докупки. А я даю вам підказку. Прочитай, усміхнись. Кожен із вас може пригадати, як бувало, упавши не дуже забившись, не тільки не плакали, а навіть усміхались. Чому то так? Адже боліло. Так отож вона, ота усмішка чарівниця, може змінити настрій і сумного чи зажуреного зробити враз веселого, а сміятись хочеться. Така сила у сміхові. Смійтеся на радість. Посміхайтеся разом із віршиком батьки-чомучки. Ну і мама, ну і тато, наче справжні дошкільнята. Нічогісінько не знають, смішно й сказати комусь, бо щодня мене питають лише одне – чому, чому? Ти чому образив Віту, а чому отримав двійку, і чому прийшов так пізно, та чому в шкарпетках різних? Ти чому такий непослух, а чому не стелиш постіль? Ти чому не вірш не учиш, а чому портфель це без ручки, і чому такий синець? Ох, настане мій кінець. Не поясниш їм ніколи, хоч би й дуже захотів, треба їх віддати в школу, хай питають вчителів. А чи ви усміхалися, слухаючи вірш? Що вам здалося незвичним? Чи справді батьки хлопчика чомучки? А кого ж так звуть? А що вирішив хлопчик зробити з чомучками?
Як ви гадаєте, для чого поети пишуть веселі вірші? Можливо, для того, щоб розвеселити вас. У вірші переплутались слова. Давайте виправимо помилки і додамо правильні слова. Малюнки вам у цьому допоможуть. В лісі виросла Галина. Не Галина, а малина. Муку меле старий тин. Ні, напевно, меле млин. Ой, на клумбі росте бак. Ой, не так, росте там мак. В нірку враз сховалась тиша, та не тиша, може, миша. У морі плюскається корж. Вже ж не корж, а швидше морж. Молодці, ви згадалися всі слова правильно. Спробуйте скласти вірш-плутанку з римами сон, сом, кит, кіт або з іншими. Давайте почитаємо слова, подані у синтетичній формі. Сміх, смішок, усмішка, посмішка. Сміх, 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 міх, сміх. Зайве слово тут міх. Жарт, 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 жарт. Зайве слово жарт. Глум, сум, глум, глум, глум. Сум. Гумор, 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 гурт, гумор. Гур. Діти, сказане чи зроблене для розваги сміху – це жарт. Доброзичливе зображення когось у комічному вигляді – гумор. Зле висміювання, насміхання – це глум. Давайте прочитаємо скоромовку Володимира Лучука. Міг сміхунчик сміху міг, сміх розсипався на сніг. Можете ви зараз зупинити відео і спробувати читати її, прискорюючи темп. А ми з вами відкриваємо сторіночку 96 в вашому букварику і читаємо слова-втікачі. Трапилася дивна історія, сказала вчителька першокласникам. З речень втекли слова. Їх треба обов'язково повернути на місце. Першокласники записали речення і слова, котрі з них втекли. А слова були ось які: пляма, морква, песик, молоток, яєчня, кішка, Наталя, каша, мама. Гарненько подумайте, порадила вчителька, як розставити слова по місцях. А що тут думати? Вигукнув Сергійко. Він вписав у речення всі слова підряд і першим підніс руку. У мене готово. Ну, прочитай, що в тебе вийшло, сказала вчителька. І Сергійко прочитав. Славко з'їв апетитну пляму, Мишко посадив у зошиті моркву, тато прибив поличку песиком, молоток гавкав і махав хвостом. Потім прийшла з роботи яєчня і почала готувати обід. Кішка шипіла на сковороді, у каструлі булькала Наталя. Каша кашляла і її поклали в ліжко. Мама муркотіла і вигинала спину. Усі діти засміялися і закричали: «Не так, не так, а як? Ану подумайте». Діти, яка ж дивна історія трапилась в першому класі? Яке завдання виконували учні? Які слова втекли з речень? Пляма, морква, песик, молоток, яєчня, кішка, Наталя, мама. А кому завдання видалось легким? Як Сергійко виконував завдання?
Як же ж треба було виконати завдання? Виконайте його, будь ласка, тільки не поспішайте, щоб теж не потрапити в кумедну ситуацію. Зупиніть відео і зробіть це завдання. А тепер прочитаємо прислів'я, подане на кульках. Де сміються люди, там біди не буде. Як слід його розуміти? Я думаю, що потрібно розуміти саме так, що якщо люди усміхаються, то все буде гаразд. А тепер ми на сторінці 98 читаємо «У крамниці» Вадима Левіна. Щоб дещо купити собі у крамниці, три друга втекли із дитячої казки і чесно звернулися до продавщиці. Продайте нам, пані, півкіла, будь ласка. Красолі, сказав, запинаючись грак. Крясолі, йому заперечив гусак. А третій, хто овочі теж купував, та ви ж не хвилюйтеся, друзям сказав. Кважіть так, як я, не квапливо, поволі. Продайте, будь ласка, півкіла квасолі. А ви здогадуєтесь, хто був третім другом? Хто прийшов у крамницю? А що допомогло їх впізнати? Що ж вони попросили продати насправді? Звідки вам відомо, хто були покупці? Як ви дізналися, хто був третім? Давайте прочитаємо рядки вірша, у яких є звуконаслідування. Красолі, рясолі, кважіть, неквапливо, ласква, квасолі. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Хто тут продавець? Поміркуйте, що міг сказати продавець. Кокосолі, можливо. Правда ж смішно? Давайте тепер послухаємо вірш Володимира Орлова «Жабка йде на базар». Жабка йде з базару. Звідки йдеш ти, жабко, скрикотушко? Я йду з базару, мишко, пострибушко. А що ти купила? Усього потрошку. Квапусти, квасолі, квасцю, квагорошку. У яких же словах передається квакання? Що спільне, а що відмінне у віршах Вадима Левіна і Володимира Орлова? Давайте прочитаємо віршований діалог, намагаючись наслідувати кумкання жаб. Квапусти, квасолі, квасцю, квагорошку. Почитайте цей діалог разом із кимось із своїх рідних. Вони щось питають, ви відповідаєте, а потім навпаки. А тепер послухайте, чи віршики і хто ж говорить ці слова. Мур-мур-мур, муркоче, коли спати хоче, а засне то серед ночі, муркоче, мурмуркоче. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я з тобою не дружу. Як не дружиш, не дружи, та над вухом не жужжи. Давайте доберемо слова за зразком. Гав-гав, гавкає песик. Кар-кар, каркає ворона. Няв-няв, нявкає кіт. Кря-кря, крякає качка. Запам'ятайте, використання письменником чи поетом слів, що своїм звучанням нагадують звуки природи, називається звуконаслідуванням.
Отже, слухаємо розмову жаб. Кума, ти до нас? До вас, до вас. До води скачу, ловити хочу. А кого, кого? Кума, рака, коропа й сома. Як піймаєш, даси нам, як не дати, звісно, дам. Тут у нас є слово кума. Вони використовуються як звуконаслідування, тому що жабки теж іще й кумкають. Отже, ще раз читаємо Володимира Орлова «Жабка йде по базару». Зупинивши відео, зачитайте його самостійно. Який розділ ми почали вивчати? Чи сподобались вам ці веселі твори? Що таке звуконаслідування? Для чого його використовують у своїх творах письменники і поети? Послухайте віршик. На осоні котик спить, хоч малий, а звір, мишкам тихо муркотить. Мир, мир, мир. Що могли відповісти миші, як ви думаєте? А чи запам'ятали ви різницю між словами усмішка і посмішка? Давайте ми перевіримо. Відкрита, лагідна, ласкава – це усмішка, а глузлива, іронічна, єхидна – це посмішка. Отже, давайте оцінимо нашу зустріч. Зелений колір мені під силу всі завдання, червоний було складно та незрозуміло, жовтий все було легко просто, блакитний мені потрібна допомога. Завдяки ромашці або цеглинці Лего оберіть, будь ласка, те, як ви справилися з завданням. І я вам дякую за увагу, ви всі молодці і всього вам найкращого.